Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі браті і сестри, послухаймо сьогоднішнє читання із Євангелія Івана, наш текст для проповіді, 6 розділ, перші 15 віршів. Іван по-своєму записує, додаючи деякі нюанси, яких нема у інших євангелістів, про чудо нагодування 5000 голодних. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіядського моря, а за ним йшла безліч народу, бо бачили чудо Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народові до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожний з них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіла чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого люблячого Господа Ісуса Христа. І сьогодні у нас Івана 6, перші 15 віршів. Особливість в чому? Зазвичай читаєш Матвія, Марка, Луки. Ми знаємо, що було два чуда нагодування, 4 тисяч, 5 тисяч. І ми бачимо в першу чергу чудо Ісуса як того, хто є Творцем, співтворцем і з Богом Отцем. Як сказано знов-таки фарисеєм в Івані, «Отець мій працює досі, і я працюю», каже наш Господь. І він примножує ці хліби, змилостився над людьми. Але тут є один момент наприкінці нашого слова про те, що люди хотіли наставити його царем, скажімо, щоб він годував царем земним. І частину проповіді ми саме присвятимо, велику частину, нашій відповіді на це чудо Ісуса, на те, що Він показав, ким є, і показав, як Він ставиться до нас. Він співчуває нам. І Він той, хто годує нас і нині. Але все ж таки, от наша реакція – це дуже важливо, особливо в ці дні Великого посту. Ну і також пригадаємо контекст. Попередній розділ, 5, наш Господь веде довгу дискусію із фарисеями. Іван особливо довгі такі дискусії записує. Знаєте, як ото є серед пастирів. Одна справа людей навчати, а інше проповідувати на пастирських конференціях, на синодах, соборах церкви, де служителі, пастирі, диякони, ну і найбільш активні нерукопокладені члени церкви, не служителі, але також знають Біблію добре. Важче, да? Я знав одного молодого служителя, йому там робили в семінарії зауваження, що ти не так проповідуєш, а він каже, я людям нормально проповідую. Оце ви коли сидите і все дивитесь, що там не так, то я збиваюсь. То от наш Господь, він проповідував, не збиваючись і людям, і тим, хто були книжниками, буквально книжниками і фарисеями. І ось 5:37-39, що наш Господь каже цим книжникам і фарисеям. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не віруєте в того, в кого він послав. Дослідіть Писання.
Бо ви думаєте, що маєте в них життя вічне. Вони ж, каже Ісус, свідчать про мене. Вся Біблія свідчить про Христа, можна вивчити її на пам'ять, але коли не мати живої віри і стосунків з Ісусом, то це нічого не дасть. Після цього Господь навчає учнів, як ми бачимо на початку нашого слова, на тому боці Галілейського моря. І далі він бачить тих багатьох людей, які прагнуть знов-таки чути слово, а можливо, як то кажуть в церквах часом, шукають не обличчя Божого, а руки Божої. Це нам теж потрібно. Тому що четверте прохання «Отче наш», так як ми розуміємо, в першу чергу пояснює Лютер, стосується того, що Господь нам дає хліб насущний, все, що ми маємо. І їжу, і питво, і меблі, за якими ми це споживаємо, і кімнату, і квартиру, власний дім, чи власну квартиру, чи орендовану, чи в ці часи, будучи переселенцями десь, ми перебуваємо, але Господь нами і далі опікується, дарує нам в Харкові, до речі, через місцеву владу безплатний транспорт і, наскільки це можливо в цьому проклятому світі під час війни, навіть безпеку. Бо ми перебуваємо в тіні Його крил, і Він дозволив нам сьогодні знов-таки тут зібратись. Але разом з тим сьогодні Господь буде проповідувати далі після цього чуда і про хліб життя, яким є Він сам. І, дорогі брати і сестри, ми бачимо 15-й вірш, на який будемо опиратися великою мірою. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти да забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Ісус не хотів бути таким земним царем, як ті президенти, яких ми обираємо, або ті царі, або інші якісь королі, султани, які диктатори, можливо, тирани, які отримують владу чи спадковим чином, чи через палацовий якийсь переворот, чи ще як. Ісус, люблячий цар, який опікується нами, і не хотів бути таким політичним месією, який буде звільняти євреїв від влади Риму, а також бути таким сабезом, таким комунізмом. Так, буде зцілювати і годувати. Також ми не забуваємо, що Господь в своєму царстві править через слово і таїнство, і таїнство, звісно, ми будемо торкатися сьогодні під час роздуму над цим словом, хоча воно більше стосується от саме хліба щоденного, а не причастя.
І коли ми думаємо про тих людей, кому проповідував Ісус, кого навчав, от Він навчав і взивав до покаяння книжників і фарисеїв, і ми знаємо, був плід. Ми знаємо Никодима вже в 3 розділі, ми знаємо Йосипа Ариматейського, потаємного учня, ми знаємо тих священників, які вірили в Ісуса, але боялися увірувати, Іван оповідає, тому що боялися проявити свою віру, тому що шукали більше слави людської, ніж слави Божої, але в діях ми читаємо, що навернулися. Більш того, у Івана в наступному розділі ми читаємо, що брати не вірили, потім увірували. Тобто Слово Боже живе і дієве, і нам треба його проголошувати, застосовувати до себе і свідчити іншим, а решту зробить Бог. Так як Лютер свого часу жартував, що ми з Филипом Меланхтоном нічого особливого не робили, ми просто там робили свою справу, там публікували трактати, віросповідання, а потім пили віттенберзьке пиво, а Бог в цей час зробив свою справу і провів реформацію. Отже, для того, щоб нам сидіти за столом і споживати напої і їжу, нам треба мир і треба, щоб Бог дав нам це. І ось Господь дає чудо сьогодні тим людям, які в потребі, які голодні. Але за яких обставин це? У нас є топографія досить точна. Написано, що Ісус навчав тих фарисеїв і книжників, потім своїх учнів, і ось тепер цей народ іде до нього. Тобто Спаситель потрібен усім. Потрібен професійним богословам, потрібен майбутнім професійним богословам, учням Ісуса, і просто нам кожному, хто просто відвідує церкву, просто щось здається, просто допомагає щось робити, прибирає тут. Краще просто прибирати в церкві або бути водієм церковного автобусу і спастися, ніж бути там якимось успішним пастирем, служителем, який буде подібний до цих книжників і фарисеїв і загине. Отже, Спаситель потрібен всім. І для того, щоб ми отримали Спасителя, він мав пройти шлях. Четвертий вірш. Наша тема буде з четвертого вірша. Наближалася Пасха. Наближалася Пасха, свято юдейське. Ну, от у нас теж Пасха наближається, і це слово в нашому календарі поставлено саме на сьогодні, на четверту неділю Великого посту. І, дорогі брати і сестри, яка асоціація у наших людей в Україні із Пасхою? Паски, крашанки, освячені ковбаси, все інше, що туди в сумки ставлять, так? Да, цілуватися з ким захочеш, скільки жартів на цю тему раніше було, так? Але Пасха – це не про те. Ми знаємо, наша Пасха – Христос.
Так, і ось наш Христос іде на Пасху, юдейське свято, як написано. І юдейське свято – це теж не просто споживання агнця, це не просто гіркі трави, хоча гіркі трави багато про що нагадували, так? Про гіркоту життя в час виходу, про життя в Єгипті. І взагалі, я думаю, ми можемо застосовувати ці гіркі трави, які от євреї споживали на Пасху, до гіркоти нашого тимчасового життя тут. І мета у Господа була одна – Єрусалим і смерть за нас грішних. Оце агнець Божий, що гріх світу на себе бере. Цей агнець, якому не ламали кості, якого споживали родинами або маленькими родинами, дві родини, наприклад, збиралися, не мало нічого залишатися, спалювали, якщо щось залишалося. Оцей агнець Божий показував на єдиного агнця Божого, який бере гріх світу. Ну, а поки що ми повертаємося безпосередньо до нашого контексту іншого. Другий вірш. За ним йшла безліч народу, бо бачили чудо його. Чудеса – це прекрасно Господа. Вони показують Ісуса Месії. Чудеса прекрасно, тому що вони показують Божу любов. Але, дорогі брати і сестри, самі по собі чудеса віру не створюють. Віру створює Дух Святий тільки. А без віри можна бути свідками багатьох чудес і користатися з них, але не мати користі у вічності, а мати тільки тимчасову, як каже святий Павло, коли ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші серед усіх людей. Чи добре бути уздоровленим? Звісно. Амінь. І так. Чи добре не бути голодним, нагодованим? Чудово, звісно. Чи добре не бути спраглим? Прекрасно, особливо от ми читали сьогодні Ісаю. У нас от тепліє, ми раді, а там переважно от сонця бояться, щоб не ударило сонце, так? Тому що спека, і тепер це глобальне потепління вже і України, і Харківщини стосується. Після руйнування, знищення Каховського моря, то вже у нас клімат іще стає спекотнішим в Україні. Нам треба захист Божий. Бог все це нам дає. Ми не завжди це бачимо. І продовжуючи цей ряд питань, чи добре бути здоровим, нагодованим, насиченим, неспрагненим, чи добре бути невдячним. Оце ось горе наше. Навіть ми, християни, є недостатньо вдячними, якщо подивимось в своє серце. Що хотіти з людей світу цього? Ми можемо згадати тих багатьох фарисеїв, які теж були свідками чудес, і як вони ставилися до Господа. Вони знаходили інші, навіть звинувачення, звинувачували його через ці чудеса, що він силою Вельзевула їх чинить.
І коли ми подивимось далі наш розділ поза це чудо, то Ісус каже про навчання. Чудо нагодування, воно йде паралельно. Головне ж навчання у нас тут було. 45-46 вірші. Ісус каже, у пророків написано, і всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене, каже Ісус. Це не значить, щоб хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. І далі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне, той має. Я хліб життя. Це головна мета цих чудес, щоб дати вічне життя, а не тимчасове насичення нам або іншим. І коли ми вже згадали фарисеїв, які не вірили, яких от звинувачує Ісус ще в 5 розділі, починали ми проповідь цього, то є великі такі благословення і великі виклики для таких важких часів, як наш зараз, 2022 і ось до 25-го. Війна, люди в потребі, люди потребують їжі, захисту, де спати. І місіонери завжди використовують це для того, щоб привести людей до Христа. І Христос це використовував, щоб нагодувати, уздоровити. Але є такий от ризик. В 90-ті ми пройшли, в нульових розчарувалися, багато людей покинуло церкву, це нам дуже важко було, коли отак люди закінчилась гуманітарна допомога, закінчилось відвідування церкви. Я знаю, що місіонери, які працюють там на Сході, в країнах так званого третього світу, вони часом так з гіркотою називають цих людей рисовими християнами. Ну, і також мені пригадується знаменитий фільм «Ісус» 78 чи 79 року по Євангелію від Луки. І там теж оце чудо нагодування, і так гарно показаний момент, як прям у декого із людей аж очі блищать, коли от тут хліб примножується, дається, хліб, риба, гуманітарка. І таке в церквах буває. От на тому служінні буде даватись гуманітарка, наприклад. Приходить більше людей, таке теж ми через це проходили. Але, як то кажуть, важливо не чому ми прийшли до церкви, важливо, чому ми залишилися у церкві. І Святий Дух, він створює віру, використовуючи ці важкі обставини. І це прекрасно, коли люди прийшли в потребі до церкви, а євангельська проповідь створила і розбудувала віру. А в центрі віри Христос розп'ятий. Наша Пасха Христос. Але сьогодні Господь говорить з учнями, чинить чудо для людей, і також ми бачимо ширший контекст розмови із книжниками і фарисеями.
П'ятий розділ, 45, 46, 47 вірші. Каже книжникам: не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Тобто закон, п'ятикнижжя. Ну, можна сказати ширше, весь старий заповіт. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? Це стосується не тільки професійних богословів, фарисеїв і книжників, але тих, хто вже давно в церкві, знає Біблію, тобто кожен із нас в гарному розумінні є книжник. І тому читаємо старий заповіт, новий заповіт, і тоді наша віра буде, коли ми знаємо Мойсея, краще закріплена, фундамент буде ще більш міцний, ніж коли ми читаємо тільки новий заповіт. Отже, брати і сестри, Господь з одного боку навчає, з іншого підкріпляє навчання чудом і ось нагодовує цих людей, які в потребі. Я пам'ятаю одного християнина, який теж, як багато хтось, може, із нас прийшов в важкий час до Христа, до церкви і почув чисте слово в церкві тут, то він з часом казав, коли вже і гуманітарки не було, то він казав, ну а що дуже треба людині, особливо на пенсії? Треба, щоб був одяг, треба, щоб була їжа, треба, щоб була можливість заплатити комунальні. Ну, ще щось і залишається, і слава Богу. Залишається, звісно, ще на те, щоб підтримати церкву. Але ось питання, яке поставлено було на початку. Наша невдячність. Сьогодні Іван показує людей, які хочуть мати Ісуса як земного царя. Ісус цього уникає. Ісус сьогодні не тільки творцем себе показує, але тим, хто справді годує нас і далі, і тим, хто далі буде навчати про хліб життя, про себе і про причастя, зокрема. Не треба боятися говорити, що це про причастя подальше навчання 6 розділу, тому що наш Господь так прямо і каже: бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Дорогі брати і сестри, в центрі проповіді в нашій церкві слово і таїнство. І разом з тим в цей важкий час Господь нас підтримує, але в сучасному християнстві І в сучасному світі є велика така спокуса ставитися до Христа як до ресурсу взагалі. Не тільки до гуманітарки, але от мати, як співала одна група, персонального Ісуса, особистого Ісуса, який належить тільки мені, якого я використовую, як там українська казка про зажерливу бабу і липку, або інша, яку, може, більшість з нас пам'ятають, про рибалку, його стару дружину і ту золоту рибку. Це велика проблема, коли Христос використовується тільки як ресурс для успіху в цьому житті, а забувається його мета. Наближалась Пасха, наша тема. Наша тема цієї пори року і наша тема нашої проповіді. Пам'ятаємо, яким царем був названий Ісус. Ну, по-перше, ми бачимо табличку «Ісус Назарянин, цар юдейський». А ще до того, коли ми почитаємо, написано, до речі, ж Пилатом, який сказав, що написав, то написав юдеям, які хотіли, напиши, що він тільки казав, що він цар юдейський. Але не тільки Пилат, як римлян, посміявся над євреями таким чином і прославив несвідомо Ісуса. Ми пам'ятаємо, як римські вояки знущалися над Господом. Матвія 27, 29, 30 вірші, навіть з 28. І, роздягнувши його, багряницю наділи на нього, як на царя, так? І, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правиці його, і навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього та й казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. Ісус прийшов царювати так. Ісус прийшов своїми стражданнями і смертю заплатити за наш гріх. Саме ця мета Його першого приходу в світ. Але у нас є ще радісна новина про Його Воскресіння і ще одна подія у нас в майбутньому – другий прихід Ісуса Христа у славі. І нам треба бути готовим до цього приходу. Саме тому ми в церкві. Ми прийшли почути Слово, почути закон і Євангеліє, докори Господа за нашу невдячність, за наші гріхи, але також запевнення в тому, що наш Цар заплатив за кожний гріх, який ми колись вчинили. І пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, як Господь каже: 51 вірш нашого 6 розділу. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то повік буде жити. А хліб, що даю вам, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Христос наш Цар, Христос Агнець Божий, який прийшов заплатити за гріх світу. Є різні причини, чому люди приходять до церкви. І головна причина, чому ми маємо залишатися в церкві, коли навіть зазвичай приходять люди з недуховних причин, а звідки воно возьметься без Духа Святого духовна причина у нас, так? Хіба що нас уже хтось підготував, сказав слово і запросив. Але, дорогі брати і сестри, ми залишаємося тут саме через те, що Христос полюбив нас, пригорнув через проповідь слова до себе, і ми у відповідь прославляємо Його своїми устами, що зараз і зробимо, своїми пожертвами і свідченнями перед іншими людьми. Нехай Господь благословить нас на це. Амінь.